Здоровкаюсь. Зовсім нещодавно канадська стронгвуменка Саманта Белів'ю оновила світовий рекорд у дамбл-пресі для жінок. Сталося це після Arnold Strongwoman Classic, де у Саманти і так було неабияке навантаження у оверхедах, але це аж ніяк не завадило їй без особливих проблем підняти гантелю вагою дев'яносто цілих сім десятих кілограма. Белів'ю зараз, напевно, одна із найменших стронгвуменок, але попри це вона володіє неабиякою технікою та чудовою вибуховою силою, що дозволяє їй бути однією із найкращих у подібних вправах. На цьому все, друзі. Дякую за ваш перегляд та не забувайте про лайк, коментар та підписку, якщо вам сподобалось дане відео. Ви були на каналі STRONG_ебаут. Скоро почуємось.